Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Веселі, брате, часи настали для голови антимонопольного комітету Павла Кириленка. Після розслідування схем спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ вирішили часу не гаяти та розпочали кримінальне провадження за статтями незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Про це журналістам повідомили у прес-службі САП. Цифра не маленька і невелика, якихось сімдесят мільйонів, подумаєш. Красиво жити ніхто ж не забороняв. двадцять першого березня журналісти «Схем», це Радіо Свобода, випустили скандальне розслідування. Там виявили, що родина посадовця у період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки придбала нерухомість і автівки загальною ринковою вартістю понад сімдесят мільйонів гривень. На наступний же день правоохоронці розпочали оперативне кримінальне провадження. Як виявилось, Кириленки полюбляють жити на повну ногу. Журналісти знайшли великий маєток та дві земельні ділянки під Києвом, двісті квадратних метрів офісної нерухомості в столиці, два кросовери, три квартири з паркомісцями в елітних житлових комплексах Києва та четверо апартаментів з паркомісцями в Ужгороді, оформлені на батьків та бабусю дружини. Цікавим та важливим моментом є те, що ніхто з родичів Кириленка не має бізнесу, а офіційних доходів родини не вистачило б, щоб придбати все це коштовне майно. При цьому посадовець не вказував у декларації нерухомість та авто, якими користується його родина. Прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективами Національного антикорупційного бюро України за результатами опрацювання інформації, оприлюдненої у журналістському розслідуванні програми розслідувань схеми, до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року внесено відомості про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею триста шістдесят шість два «Декларування недостовірної інформації» та стаття триста шістдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України «Це незаконне збагачення». Йдеться у відповіді прокуратури на запит Радіо Свободи. Детективи Національного антикорупційного бюро України серйозно взялися за справу та вже здійснюють досудове розслідування. Мінімальна санкція за статтею триста шістдесят шість дріб два Кримінального кодексу декларування недостовірної інформації передбачає штраф, максимальне позбавлення волі на строк до двох років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Покарання за статтею триста шістдесят вісім дріб п'ять Кримінального кодексу незаконне збагачення передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Також важливим моментом є те, що все оте нашумівше елітне майно здебільшого оформлене на родичів дружини Кириленка. Вони придбали у період, коли він очолював Донецьку обласну адміністрацію та до його переведення у Київ на посаду голови А М К У у дві тисячі двадцять третьому році. При цьому ніхто з родичів не має бізнесу, а офіційних доходів родини не вистачило б, щоб придбати все це коштовне майно. Кириленко намагався всіляко відбілити заплямовану репутацію та гучно клявся в коментарях журналістам, що начебто джерело статків – це стартовий капітал родини, який був сформований у дев'яності роки, коли бабуся його майбутньої дружини вигідно продала акції заводу «Стирол» у Горлівці, отримані нею як працівницею завода. Знайти офіційне підтвердження цим операціям журналістам, ой, як же ж неочікувано, не вдалося. А бабусі респект, справжня бізнесменка. Не хочемо оформляти на себе статус капітанів очевидностей, але не можемо не зазначити, що родичі Кириленка також не змогли надати документальних підтверджень цій версії походження статків сім'ї, заявляючи, що все залишилось в окупованій Горлівці. Також розслідувачі з'ясували, що Кириленко має, ймовірно, прогалини в пам'яті, інакше чому він забув вказати у декларації майно, яким користується він та його родина. Йдеться про чотирьохкімнатну квартиру в Києві площею майже двісті квадратних метрів, де посадовець мешкає з сім'єю, а також автомобіль B M W X три, на якому і пересувається дружина Кириленка. Отакі то, бабо, зараз голови антимонопольних комітетів. Поки одні віддають життя за нас, хтось непогано собі жирує. Однак життя, як відомо, завжди все розставляє по справедливості. Детективи працюють, Кириленко трясеться зі страху. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.